Знаєте, нещодавно мені довелося прочитати ось таке висловлювання: відшити чужий узор. А що ж це означає? А означає це повторити чужу долю. Звісно, це фразеологізм. А виник він дуже-дуже давно, ще за тих часів, коли дівчата, жінки вишивали сорочки. Саме своїм коханим, своїм рідним, собі. І вважалося, що кожна господиня робить візерунок тільки такий, який вона сама придумала. І повторити щось подібне у сусідки, чи то у мами, чи то у родички було дуже-дуже поганою прикметою. От і з'явився вислів відшити чужий узор, повторити чужу долю. А коли ж виникли перші вишивки? Виявляється, аж у другому столітті до нашої ери, за часів скіфів. А перші вишиванки? А перші вишиванки були знайдені на території Чернігівщини, біля села Мізин, ось там. А вже потім на території Миколаївської області. Знаймо нашу історію, вивчаймо українську мову і не відшиваймо ніколи чужий узор. Бо доля у кожного із нас своя. До побачення!